В Державній реєстраційній службі області розпочалися перевірки. Їх очолює новий керівник установи Олег Дробот. До цього він обіймав посаду начальника міської реєстраційної служби. Мета ревізій, зазначає новопризначений керівник покращити якість роботи реєстраційних підрозділів в усіх районах Харківщини. Від початку заснування служби там було виявлено багато зауважень. Починаючи від облаштування робочих місць державних реєстраторів до порушень строків розгляду заяв на оформлення майнових прав. Ця проблема неодноразово ставала питанням номер один на колегіях обласної ради. Однак рівень удовлетвореності громадян роботи реєстраційних служб є критично низьким, а аналіз стану справ в даній сфері викликає серйозну обеспокоенность. По інформації глав районних державних адміністрацій, робота реєстраційних служб на місцях, організовано не надлежащим образом, а в большинстве случаев проводяться з многочисленними нарушеннями, требований діючого законодательства. Перевірку розпочали з підрозділу в місті Первомайське, коли уваги ревізора, все до дрібниць, стан приміщення, впорядкування архіву документів. Провів Олег Дробот і на раду із співробітниками, поспілкувався із громадянами, які звертаються до реєстраційної служби. Питання одне: які проблеми виникають в них під час оформлення паперів. Суд уже справка, суд запись о том, что я не предпринимаю, какие я могу получить вот сразу, сейчас. Да, подавите заявление, пишите, вы получите скажу, Да, да. Да, да, да. И то, что дорого вы... стоит. Ну, в итоге выписи, а то вы не должны. Вы не являетесь предпринимателем? Да, да, в том, что я не являюсь, я безработная. Владеть такие деньги, такой бумажки. До 1 июля, и после 1 июля, чего же не поменялось, когда поможете, если свою судьбу передали? Сейчас вам оказывают консультативную помощь, ну да, Да, девочки все оказывают, понятно, что не они это придумали. Будут вопросы, обращайтесь. Спасибо. Від початку роботи первомайського реєстраційного підрозділу минуло більше дев'яти місяців. За цей час розповідає керівник цієї установи виникало чимало проблем: численні черги до пізньої ночі, невчасне оформлення майнових документів через відсутність кваліфікованих фахівців, невідремонтовані приміщення установи. Завдяки спільній та системній роботі із обласними керівниками зараз всі ці питання поступово вирішуються. Як результат, служба працює без жодних затримок. На сьогоднішній день момент, по більшій частині свої. В основном эти моменты, связанные так, с обустройством помещения, с, с налаживанием системы взаимодействия, в том числе с нотариусами, с земельными ресурсами, с теми органами, от яких мы получим информацию, необходимую для регистрации. Можу завір, що в Первомайській со всіми учрежденні організаціями у нас налажена. Поэтому на сьогоднішній день я ще раз почеркую то, що в початку року, на сьогоднішній день, скажем так, цієї проблеми немає, і ми оперативно со всіми самими дійствами на Та головне про те, що реєстраційна установа поступово налагоджує роботу, кажуть не лише її представники, а й пересічні мешканці первомайського і його очільники. Люди делают свою работу нормально, если в сроки шпулаживаются, значит все хорошо. Не было вот единого понимания в по, цели, которые мы должны достичь. И когда пришли сроки в части того, что служба должна работать уже, мы поняли, что мы были не готовы. И были предприняты все усилия для того, чтобы все это объединить, воссоединить. И то, что сегодня Олег Викторович видел, и э то, что мы сделали сегодня, есть уже позитив, потому что люди приходят в одно место и получают услугу. Это очень важно. Регистрационная служба Первомайского района работает в штатном режиме. Я доволен результатами работы руководителя. В целом решен вопрос по помещению совместно с руководителем районной державной администрации. Найдено комфортное помещение в центре города, которое сегодня обеспечено и ремонтом, и мебелью, и компьютерной техникой. Также следует отметить, что в этом здании удалось концентрировать направление регистрации юридических лиц, физических лиц предпринимателей. Таким образом достигнуто то, что в одном помещении в городе Первомайске находятся все службы регистрационной службы в одном месте. Після огляданої установи в Первомайському ревізори відвідали близнюківський та лазівський підрозділи реєстраційної служби. В останньому виявили чимало проблем. Тут і кваліфікованих кадрів не вистачає, і приміщення потребує ремонту, і в архіві треба навести лад. У нас стоїть ж випробувати по архіву, що будемо робити, як то рішати. Архіву ваші требування йдуть по інструкції, що повинні бути у нас незгораємої шкафи. Но по цене они очень дорогие. Мы посчитали, там выйдет у нас где-то около шестнадцати тысяч. Ну понятно, что таких денег, ну, нет. Будем как-то своими силами выкручиваться, чтобы очень неудобно, когда дела лежат в коробках. На лицо вопрос с помещением, который нам еще предстоит решить с местной властью. Сегодня регистрационная служба Лазовского района занимает помещение на третьем этаже местной гостиницы, что в принципе дает возможность принимать граждан и предоставлять им соответствующие административные услуги, но оставляет желать лучшего. Поэтому этот вопрос мы будем поднимать на уровне мэра города Лазовой и главы районной госадминистрации. Вопрос с архивом стоит также по всей области. Это вопрос, который требует системного анализа и системного решения. Безусловно, мы им озадачены мы будем его решать. И архивы будут приведены в порядок, также в ближайшее время оборудованы соответствующими стеллажами. Подбають і про кадрове питання. Сьогодні оголошено конкурс на 80 вакансій по всій області. Протягом місяця планують забезпечити спеціалістами всі районні підрозділи реєстраційної служби. І реорганізаційні перевірки, запевнив Олег Дробот, проводитимуть і надалі, щоб вже до кінця цього року в підрозділах всіх 27 районів області був наведений лад. Все робиться для того, аби обласна служба нічим не відрізнялася від міської в які створили всі умови для спрощеної та прискореної реєстрації майнових документів. Почина. Починаючи від кваліфікованих спеціалістів, які надають консультації під час оформлення паперів, до дотримання термінів розгляду заяв речових прав.